Доброго здоров'я, козаки, і не тільки ви просили, ми зробили. Перший в історії епізод з розпаковки козацького спорядження. Поїхали! Нова пошта прибула. Хто вгадає, що всередині, отримає вечерю. Хто не вгадає, буде мити коня Дем'яна. В нас тут новенька гармата, рваний кацап 2000. Гарантія 30 пострілів або до повного розпаду імперії. Тут інструкція каже, що без зарядженого місяцем бойового барабана вона не стріляє. Сучасні технології. Що з них візьмеш? Отже, Дем'ян запустив челендж. Той, хто вмістить це ядро в гармату, отримає 3 роки необмеженої горілки. Думаєте, це фізично можливо?
Ярема! Що? Я.
Челендж виграла мати Дем'яна. Сказала: "Досить бухать, ану марш на тренування". І вилила всю горілку в Дніпро. Ми не плакали. Це дощ почався. Починаємо тестування. Якщо гармата стріляє, то будемо святкувати з шашликом. Якщо ні, то я з'їм інструкцію. Це не Хаймарс, це Тідмарс 1632. Замість кнопки – факел, замість супутника – інтуїція, але ефект – дим і паніка у москалів. З 30 ворогів вижили троє, але в усіх тремтять коліна. Хтось навіть просив вибачень. Впевнено йдемо до перемоги. Перша розпаковка успішна. Рваний кацап 2000 працює, не перегрівається і не просить поставити лайк під відео. Це вам не московська техніка. Хочеш ще таких розпаковок? Підпишись та лайкни. Не хочеш? Значить, у тебе десь валяється російський паспорт. Слава Україні!